восьмого травня у Києві відбулися збори ініціативної групи громадської організації «Громадсько-військовий рух». У заході взяли участь понад сто військових ветеранів, волонтерів та громадських діячів з усієї України. Обговорили важливість поєднання військової ефективності з дотриманням демократичних цінностей. За підсумками заходу Олексій Івашин, обраний координатором ініціативної групи громадсько-військового руху, окреслив основні завдання організації: активна участь у протидії агресії проти України та досягнення справедливої оцінки і покарання учасникам агресії, посилення єдності між військовими ветеранами і цивільними громадянами, всебічна підтримка діяльності Сил оборони України, військово-патріотичне виховання молоді. Головним результатом заходу стало ухвалення декларації про формування ініціативної групи, яке окреслює цілі, принципи та напрямки діяльності нової організації.
Тож нехай е, цей початок вашої, нашої спільної справи, благої, е, принесе ту велику користь задля пришвидшення перемоги нашої рідної української землі. Слава Україні! Дякую.